Привіт-привітик всім! Мене звати Оксана і я рада вас вітати сьогодні на своєму творчому каналі. Сьогодні понеділок і я розпочинаю свій другий тиждень різдвяних стартів, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Свій другий тиждень стартів я хотіла присвятити в'язанню джемперочків. Вони будуть простенькі звичайні джемперочки, але все одно вони будуть такі собі зимові, мабуть, різдвяні, якісь святкові, тому що я буду їх в'язати, по-перше, це з білого, білої ниточки. Це в мене бавовна. Е, така в мене була бабінка дуже-дуже тоненької бавовни, я її розмотую по дві ниточки. Ось так, спочатку в один моточок, потім з нього із бобінки в дві. Це дуже довгий процес, але її розмотую, розмотую. Це чарівниці добра ще мені прислали, я її ніяк не можу вив'язати. Буду додавати акрил, ниточку акрила. І ось такий ще в мене є мохер, кід-мохер. І я думаю, що це буде досить такий святковий светрик, джемперочок. Ну, я хочу їх відв'язати кілька штук, щоб вив'язати ниточки. Тож, думаю, на зимоньку, на сніжок воно буде схоже. І все-таки вони будуть святкові, ці джемперочки. Ось що у мене в планах. Це я собі так запланувала. Далі буду показувати вам, що я в'яжу і свої такі просування. Тож, до наступного включення. Ну ось у нас знову відключили світло, але я вам трошки хочу показати свої просування. Ось мій джемперок. Стільки я пров'язала, мені треба зараз перейти на спиці з більш довшим тросиком, бо у мене вже тут все-все-все так дуже тісно складено. Ось так, такі у мене регланні лінії з таким візерунком. Мені він дуже подобається.
Тож, ось таке, стільки я нав'язала. Два рапорти оцих регланних ліній я зв'язала поки що. І трошки ще пов'яжу при свічці. Не знаю, наскільки мене хватить. А далі вже буду чекати знову включення світла, щоб відзняти вам далі цей процесик. Ось мій джемперок на такому етапі. Я вже в'яжу тільце. Далі у мене тут на додатковій ниточці рукава. Ось такий гарний, така регланна лінія, такий візерунок у мене вийшов. Буде такий простенький джемперок, не якийсь там, ну, люблю я мінімалізм. Ось так. Тут все буде просто. Спочатку хотіла зробити якийсь візерунок або якесь ажурне серце, або щось на кшталт сніжинки чи щось таке. Але потім вирішила, що буде він в мінімалістичному такому стилі. І ось так. Так його і залишу. Мені він досить подобається. Буде і як кожнодневний варіант, і так само святковий, тому що білого кольору. Він трошки пухкенький, тому що тут є ниточка від мохеру і бавовна з акрилом. Так що далі йду в'язати. Світла нема, але нас це не зупиняє. Ну що ж, друзі, ось що в мене нав'язалося. У мене один ось такий готовий джемперочок і один у процесі. Цей я вам показувала, цей я в'язала вдома, а цей я забрала на роботу і я дов'язувала його на роботі між роботою. У нас так само виключення на роботі, буває по три години виключають світло, і ми просто сидимо і чекаємо, поки його включать. Тож на роботі я просувала ось цей джемпер, і я його дов'язала, лишилося заправити ниточки, попрати. А цей я в'язала вдома, ну, позаяк вдома Досить мало часу, якщо чесно, тому що між роботою, поки включать світло на годинку-дві, треба все-все-все встигнути, то й треба й виспатись. І цей я в'яжу вдома. Цей у мене завершений, а цей я ще маю дов'язати, але я думаю, це не проблема. У них ось такий візерунок по регланній лінії. Тут я зробила на чотири такі прибавочки, а тут я зробила на п'ять. Дуже цікавий візерунок. Десь я ще буду з ним в'язати і покажу, можливо, відзніму такий міні-майстер-клас, тому що мені він дуже подобається. Ці джемперочки такі собі мінімалістичні, нема нічого такого в них якогось там дуже складного візерунку, лише ось ця регланна лінія, яка мені дуже подобається. Тож, такі зимові светрики у мене вийшли, пухнастики, такі з кідмохером. Тут я більш його плотніше зробила, а цей буде більш такий, більш легенький. І це будуть два різні розміри. Ну, якщо в'язати, то в'язати різні розміри, щоб потім всім діткам підійшло. Так трохи важко в'язати, якщо чесно, коли біля тебе нема дитини, щоб ти приміряла. Але я думаю, що на кожен розмір і знайдеться господар, як кажуть. Так що ось такі собі просування у мене на перший тиждень стартів. Всі, хто мене дивився, всім дякую. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Всі дівчатка, які в'яжуть, на них я залишу посилання в інфобоксі на їхні канали. Переходьте, дивіться нас по хештегу старти Різдво. Там дуже багато цікавих відео. Дівчата всі молодці, у всіх все класно виходить. Наші українські майстрині, найкращі майстрині, напевно. Тому що ми така нація незламна, ми в'яжемо і без світла, ми вміємо все, і у нас за, зато все вийде. Так що, дівчатка, добра вам, миру і все буде добре. Дякую за вашу увагу. З вами була Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!